Черкащина подарувала світові силу-силенну талановитих митців, які возвеличували і оспівували красу і неповторність рідної землі у власних подвигах, піснях та на полотнах. В історії держави і народу середини дев'ятнадцятого століття видатне місце посів наш земляк, художник, поет Тарас Шевченко. Нині важко знайти інший приклад людини, поезія та особистість якої вповні втілила б національний дух, як це для українців зробив Шевченко.
Що за велет? Титан був та й годі, він життя нам пророчив нове. І ходили чутки у народі, що не вмер він, а й досі живе. І він бачить усі наші справи, хто є друзі, а хто вороги, бачить біди і злети держави, і додає нам і сили, й снаги, щоб жили ми і вчились, як треба, й пам'ятали свій корінь завжди, щоб любили і землю, і небо, і не було щоб чужої біди, щоб ми разом ходили на свято, вкупі завжди з братами були, мали друзів завжди і багато, щоб боротись уміли й могли. І я знаю, подякують люди і згадають, я вірю, про нас, і тоді нам не соромно буде за життя, що пророчив Тарас.
Велич українського пророка, його духовної спадщини особливо відчутною стала у роки незалежності України. На його рідній землі чи не кожний куточок відтворює складний життєвий та творчий шлях, символізує сумну долю українського народу. А Чернеча гора, що навіки прийняла у своє лоно пророка національного відродження, стала одним із національних центрів єднання українців навколо ідеї створення Української соборної держави.
І давайте зцілюватися духом Шевченка, який не перестає витати поміж нас, тому що він і досі каже, і буде казати: борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тому що він і досі каже: свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте в остатню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Ну і, звичайно, каже, полюбіте Україну. Е, ви знаєте, усім серцем. І всі слова, які не згадаєш зараз Тарасові, вони наскільки є для нас символічними, наскільки ми знову себе переосмислюємо вкотре, всоте, але і в тому вбачаємо його геніальність, що він був колись, він є зараз і він буде разом з нами, доколи, докіль існуватиме і наша нація.
Шевченко змусив своїх колег бачити в народі не лише барвисті звичаї, а й його страждання. В історії козацтва він шукає не романтичних героїв, а уроків, що ведуть до кращого майбутнього. Україна для нього не просто мальовничий регіон Російської імперії, а край, що може і має стати незалежним.
Хрестами і візерунками з квітками. Кругом листочки обведу та й списую Сковороду. Та сам собі в буряні, щоб не почув, хто не побачив, виспівую та плачу.
Не плач, ти народився під високою зорею. Тобі випала велика доля.
Мамо, а що то я доля?
Доля, сину, у кожного своя. Той блукає за морями, світ перепливає, шука долі не находить, немає, немає. Мов умерла. Інший рветься з усієї сили, за долею. От-от догнав і бебех в могилу. А в третього, як у старця, ні хати, ні поля, тільки торба, а з торбини виглядає доля, як дитинка, а він її лає, проклинає.
Із сирітської торбинки Шевченка виглядала на рідкість щедра доля, Божий дар. А кому більше дається від Бога, з того більше й спитається. Усе своє життя поет кидав виклики долі, які були голосом чоловіка на межі почуттів, коли він один за всіх.
Дола, дати, дола, дати, нема ніякої. Коли доброї жаль, Божа, то дай злої, злої! Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А як ні, то проклинати і світ запалити.
Духом і талантами, здоров'ям і вродою він був обдарований настільки, щоб протистояти за всіх і за все.
О, люди, люди, небораки, нащо здалися вам царі? Нащо здалися вам псарі? Ви ж таки люди, не собаки. Чи буде правда між людьми? Повинна бути, бо сонце стане і оскверненну землю спалить.
Та все ж не покидала висока доля Тараса й за життя. Вже за два роки після викупу з кріпацтва він, проживаючи вільним і забезпеченим художником, стає одразу визнаним поетом. І вже наступних сім років сягає вершин, яких сучасники не могли навіть цілком збагнути. Не покидала його висока доля і на засланні, і після повернення тримала його на вершині болю і страждань.
Не прокляну ж тебе я, дола, а буду ховатись за валами, та нищечком буду віршувати, нудить світом сподіватись в гості у неволю із-за Дніпра широкого тебе, моя дола.
А земна доля від того, звичайно, терпить, болить і плаче, і не спить, бо вона тісно зв'язана з долею рідної землі. Шануйте коми кожної пір'їну в розкриллях білих ста його томів, що уносили до сонця Україну, яку лиш він до слова розумів. Він був поетом волі в час неволі, поетом доброти в засилля зла. Була у нього незвичайна доля.
П'ять років тому в Україні за підтримки президента започаткований міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Він покликаний вшановувати творчу спадщину поета, виявляти обдаровану учнівську та студентську молодь, майбутню плеяду літературних митців, а також розвивати їхній творчий потенціал, виховувати у молодого покоління українців повагу до мови і традицій свого народу, підвищувати рівень мовної освіти в Україні та за її межами.
Рік не календарний, а рік поточний, який продовжується, він пройшов під знаками надзвичайно важливих для України подій. Це і Революція Гідності, і захист нашими патріотами, нашими мужніми синами України своєї батьківщини. І, мабуть, саме тому дещо на задній план відійшла ще одна надзвичайно важлива для нашої держави та, мабуть, і кожного з нас подія для України. Це двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Але, мабуть, кожен з вас чудово усвідомлює і прекрасно розуміє, чому Тараса називають пророком. Мабуть, тому що як і сто років тому, як і п'ятдесят, так і сьогодні В кожній хаті свідомого українця поряд з образом стоїть портрет Тараса. Мабуть, тому що як і сто, і двісті, ну не двісті, сто п'ятдесят і більше років тому слова Тараса, вони є актуальними і важливими, і вони завжди знаходять свій відбиток, знаходять своє сприйняття, відлуння в серці кожного українця. Тому цей такий важливий рік для нашої держави та і в історії всього українства я би хотів щиро і сердечно подякувати вам, педагогам, за ту роботу, за ту частинку вашого серця і вашої душі, вкладені в ваших вихованців. Я хотів подякувати нашим учням, студентам, учасникам мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка за любов до рідного слова.
Мабуть, завершенням року двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка стала отака збірочка, альбом. Цей альбом – це збірка найкращих робіт, творчих робіт учнів нашої області, які брали участь в обласних конкурсах «Творчість Шевченка очима дітей» та «Образ Шевченка на карті Черкащини». Тут зібрані акварельні роботи, паперові, з солоного тіста, з природних матеріалів. Тут є уривки з творів, віршів, есе, роздумів. І сьогодні, презентуючи цю книжечку, я хочу сказати, що кожен учень і кожен вчитель отримує його, її сьогодні в подарунок. Так що я думаю, що це буде прекрасною нагодою такого завершення творчого злету наших дітей. І з святом вас, перемог і щирої вдячності за вашу творчість, за ваше натхнення і за вашу любов до України, до Черкащини, до Шевченка.
Конкурс об'єднав не просто знавців рідного слова, а справжніх патріотів, талановите підростаюче покоління, яке своїми думками та вчинками творить майбутнє власної країни. І це, повірте, не пафосні слова, а дійсність.
Шевченка я побачила по-новому. Я зрозуміла, що його потрібно не просто читати, не просто вивчати, його потрібно розбирати. В кожному слові я намагаюся знаходити підтекст, я намагаюся знаходити якусь пораду, тому що деколи, переглядаючи телебачення, читаючи пресу, просто впадаєш у відчай. І хочеться знайти пораду у людини, яка вже віджила своє, але залишила для нас якісь послання. Я шукаю ці послання в його творах. І не тільки в поезії чи в прозі, а навіть і в малюнках. В Шевченку, якщо захотіти, можна знайти для себе щось своє особливе. І не тільки те, що розрадить твою душу, а те, що підкаже тобі, як жити в цьому народі, як діяти далі. Не можу сказати, що Шевченко от один єдиний і нікого, ніхто нам більше ніяк не допоможе. Ні, просто він провідник світла. Якщо ти зможеш зрозуміти Шевченка, ти зможеш зрозуміти Україну, і ти зможеш зробити Україну кращою.
Мгм. Яка твоя сьогодні позиція, що відбувається в державі? На твою думку, що можна зробити, змінити, як можна вийти з цієї ситуації?
Питання не з легких. Звісно, я підтримую Україну, підтримую серцем, душею, розумом і всіма навіть найменшими дріб'язковими добрими справами, які я можу зробити. В нашому місті, наприклад, діє не один волонтерський штаб. Люди постійно збираються щотижня на народне віче. І ми намагаємося якимись маленькими добрими справами підтримати тих людей, яким зараз значно важче, які зараз вирішують долю України. Так, ми в тилу, але ми єдині. Ми нерозривно пов'язані із тими людьми, які зараз своїм, які зараз жертвують своїм життям за долю нашої України. Ну, кажуть, що політики в своїх кріслах нічого не роблять, ні на що не здатні, але, можливо, моя позиція здасться комусь абсурдною, але політики теж люди. І дуже хочеться вірити, що зараз прийшли до влади, ну, хоча б трішечки патріоти. І хочеться вірити при кожному їхньому виступі, що за цими словами не просто пустка, що за цими словами є якісь дії, що за цими словами є хоча б душа і совість, яка не дозволить схибити.
Шевченко за, ну, актуальний сьогодні, це безумовно, тому що знову нас хочуть, ну, закувати в кайдани. А Шевченко, він, ну, завжди хотів порвати ці кайдани, він завжди хотів, щоб ми встали з колін. Я б сьогодні хотіла побажати насамперед миру українцям, щоб не, не вбивали синів України, щоб, ну, взагалі, щоб все з країною було добре.
Беручи участь у подібних змаганнях, школярі вже у юному віці визначають власне майбутнє. Вони точно знають, що будуть поборниками рідного слова незалежно від вибору майбутньої професії. Держава разом з навчальними закладами по-своєму підтримують конкурсантів і заохочують до перемог.
У підготовці до конкурсу нам допомагали вчителі та батьки. Саме завдяки їм сьогодні ми опинились у цій залі. І я би хотіла висловити їм величезну подяку за те, що навчили відчувати слово, любити його, володіти цим неоціненним даром.
Нам доводиться жити і творити в кривавий час. Тому сьогодні, крім побажань успіхів, перемог, хочу побажати вам рідної землі під ногами, мирного неба над головою, заквітченого хризантемами, а не вибухами. Слава Україні!
Конкурс цей і для нас, учителів, і для учнів, і для всієї України є дуже важливим і потрібним, оскільки слово Шевченкове надихає кожного українця, спонукає його замислитись над тими насущними проблемами, які ставить перед нами життя. І тому Шевченко завжди є актуальним, недарма його назвали пророком нашої нації. І важливо кожному українцю пам'ятати його слова, користуватися ними як дороговказом і в повсякденні, і в насущних проблемах.
Науковці кажуть, що здібність до мов закладається генетично, а ось любов і пошану до рідного слова прищеплюють батьки і вчителі. Любов Матвієнко – досвідчений педагог. Зізнається, що вчитель має сам захоплюватися тим, чого навчає дітлахів. Їй дуже подобається поезія Шевченка, тож вона прагне, аби її вихованці не просто знали, але й розуміли її.
Дуже я щаслива, мабуть, що маю дітей, які бажають брати участь у конкурсах, знають і люблять твори Тараса Григоровича Шевченка, співпереживають з тими подіями і проблемами, які, можливо, співзвучні із сьогоденням. Тому моя учениця Юлія Колісник уже третій рік поспіль в всеукраїнській олімпіаді, всеукраїнському конкурсі займає призові місця і е, вірить у те, що все те, що писав Тарас Григорович Шевченко, сьогодні збудеться. Учениця моя настільки сьогодні перейнята тими подіями, які є в Україні, і взагалі не тільки сьогодні, а це справді патріот України. Тому твори Шевченка їй тільки допомагають, можливо, зрозуміти ті проблеми, які є в нас, можливо, вже в історії України вони і сучасними, і тими, що були раніше, і, мабуть, допомагають повернутися і знаходити ті виходи, які допоможуть Україні справді стати цільною, самостійною державою.
За активну життєву позицію та виховання юних патріотів Любов Матвієнко разом із Тетяною Бондаренко із Корсунь-Шевченківської школи номер один та Людмилою Скрипаль з Черкаського колегіуму «Берегиня» отримали заслужені нагороди від обласної ради.
Дай Боже вам, дорогі колеги, щоб ви отримували масу насолоди від того, від того врожайного ужинку, який ви бачите. Тому що ці діти, в яких ви засіяли наше Слово засіяли глибоко, воно так вкущилося, що ось ми зараз такий маємо чудовий результат. Ви прийшли і вболіваєте сюди за те, щоб ваші дітки якнайкраще показали свій глиб української душі. А в нашому часі, надзвичайно складному сьогоденні, коли ми виборюємо знову ж себе, українців, свою незалежність, свою захищаємо територіальну цілісність, переживаємо, як ніколи, війну із так званим старшим братом, коли нам це роками, десятками років насаджували, сотнями навіть років. І тут ми маємо отаку трагедію. І чому ми зараз перемагаємо? І ми переможемо? Та тому що ми, українці, справжні. І чому Путін спіткнувся на сході України? Та тому що вони й не сподівалися, що матимуть справу із справжніми патріотами.
Два відбіркові етапи мовно-літературного конкурсу вже позаду. З великою кількістю учасників шанс поборотися за звання кращого на завершальному етапі випав тридцяти п'яти конкурсантам – школярам, учням професійно-технічних та вищих навчальних закладів області. Вони продовжили змагання у силі і вправності володіння рідним словом.
Я вважаю, що творчість Шевченка на сьогоднішній день вивчати потрібно, тому що він наш, наче оберіг нації, і його творчість на сьогоднішній день дуже актуальна. Як його слова «і на оновленій землі врага не буде й супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». І, ну, як, дивлячись на сьогоднішні події, сьогоднішні події, ну, будемо вважати, що це наче оновлення нашої землі.
Беру участь у цьому конкурсі лише тому, що це така, знаєте, маленька можливість висловити свою думку, що є Україна, є люди, і їх треба слухати. Без цього ніяк не можна, бо е, лише взаєморозу... взаємопорозуміння і е, взаємодія е, зможуть трансформувати Україну в нову, сильну е, країну.
Ну, останнім часом у нас дуже багато відбулося змін і в житті людей, і в житті держави, і як в байці про Соломона було сказано, що все мине і все минає. І нам не варто, я, я гадаю, що нам не варто розчаровуватися, тому що і це мине. І я думаю, що Україну чекає світле майбутнє, яке, як кожного разу, коли спіткала Україну якась біда, наші, Люди змогли це перебороть, і події сьогодення вони теж переживуть, і, після, як кажуть, після дощу обов'язково буде веселка.
Віримо у краще майбутнє нашої держави. У підсумку конкурсу найрозумніші мають шанс одержати стипендію президента України. Таких щасливчиків буде небагато, вже невдовзі стане відомо, хто опиниться у їх числі. Нагородження переможців відбудеться вже традиційно у Каневі на Чернечій горі.
Невдовзі День усіх жінок, восьме березня, святкують у всіх країнах світу. Слова привітання, особливі подарунки, квіти – все це цього дня для прекрасної половини людства. Та найтепліші й найщиріші привітання все ж лунають із дитячих вуст. Своїх мам, сестричок та бабусь вітали й другокласники Черкаської школи номер сімнадцять.
Мамі найкращий подарунок на світі. Я хочу подарувати їй найкращі квіти, листівку та станцювати їй танець.
Я готую мамі на восьме березня е, листівку. Е, я хочу, щоб вона була завжди дуже гарна, як весна, е, щоб у неї вогонь в серці ніколи не згасав і щоб вона е, жила ще сто років.
А окрім мами, кого ти будеш вітати ще восьмого березня?
Е, бабушку. Я бабушку е, вітаю з, е, з цим святом. Бажаю їй щастя, здоров'я, щоб вона ще, е, ще віки пережила і дуже багато чого е, мені розказувала.
Найкращий подарунок той, що ти зробив своїми руками. Я їй ще хочу побажати щастя, здоров'я, щоб вона була дуже красива і у неї на роботі було багато прибилі.
А які слова привітання ти б хотіла сказати своїй мамі на восьме березня?
Щоб вона була красива, гарна, добра, ніколи не сумувала і щоб її всі слухали.
Я мамі бажаю, щоб вона була щаслива, щоб вона ніколи не хворіла, щоб у неї на роботі все виходило і щоб, і щоб у неї все було дуже добре, і щоб вона була, не сумувала ніколи.
Кого, кого б ти ще хотів з восьмим березням привітати, окрім мами?
Свою сестричку Лізу і свою сестричку Аню.
У моєї мами є лагідні руки, рідні очі та голос, мій янгол-охоронець.
Я дуже її люблю.
Пусть в этот день она будет счастливой, чтобы она была здоров, здоровой, и у нее в глазах всегда была улыбка.
Мила мамочко моя, привітаю тебе я, і тобі в жіноче свято побажаю так багато. Будь здорова та щаслива, будь весела та красива, будь як квітка весняна, ти така у нас одна.
Своїм найріднішим жінкам діти підготували подарунки, які виготовили на уроках трудового навчання. Листівки, фартушки, картини, квіткові композиції юні майстри зробили від щирого серця своїми руками. Разом із учителем готують і вірші привітання.
Ми з дітками робимо, виготовляємо своїми руками вироби. В минулому році ми робили фартушки, в цьому році ми вирішили зробити квіти. Дуже сумно наш час стає і хочеться краси, кольорів, тепла. А з приходом весни, так як і природа пробуджується, пробуджується наша душа. І ми наших мам, жінок, бабусь, всіх абсолютно, дівчаток, сестричок, вітаємо з приходом весни. Бажаємо тепла, щастя, мира, благополуччя, щоб душа розкривалась і цвіла, а в серці завжди палав вогонь.